Вітаю, друзі! З вами Ірина і мій чарівний сад. І сьогодні буду знайомити вас зі своїми гортензіями. Гортензія – це дивовижна квітка, яка під час того, як вона зростає, змінює свій колір від ніжно-пастельних, рожевих до блакитних, фіолетових і бузкових кольорів. Тому, в залежності від настрою і від сезону, ви можете змінити колір своєї клумби. Наприклад, в цьому році вона у мене рожева. А на наступний сезон, підкисливши ґрунт алюмінієвими квасцями, можна зробити її бузкову або в більш насичених блакитних кольорах. Не знаю жодну з квітів, яка б володіла такими характеристиками. Це одна з чудових якостей гортензії. До того ж, вона квітує якраз в паузі між трояндами, коли сад відпочиває від трояндових квітів, вступає в силу магічна краса гортензій, які в моєму варіанті квітують з хостами, які також саме в цей період випускають свої бузкові, ніжні, красиві дзвоники, створюючи таку ельфійську атмосферу в саду. Хости і гортензії – це ідеальна пара для поєднання. Вони полюбляють однакові умови зростання. Легку напівтінь, гарний полив та кислий ґрунт. До того ж хости гарно підтримують величні пишні квіти гортензій. І замість того, щоб лежати на землі, вони лежать на величних, широких листях хост. Важливо підібрати в компаньйони хости великих сортів. Тоді це виглядає більш так велично і розкішно. Мода на гортензії в садах в Україну прийшла не так давно. І наші садівники завзято почали вирощувати різні сорти крупнолисних гортензій, купуючи різні сорти і форми.
Я також на початку створення свого саду захопилася різними сортами гортензій. І дуже багато, мабуть, придбала більше 10 сортів красивих різних гортензій. Зараз таке різноманіття, коли дивишся картинки в інтернет-магазинах, не можеш втриматися. Причому останні роки це стало дуже доступно, тому що гортензія легко живцюється і розмножується. Але є одна особливість. Більшість гортензій, на жаль, не зимують в наших природних кліматичних умовах і розраховані на те, щоб їх вирощували в горщиках. А це додаткові зусилля, а також місце для зберігання взимку цих гортензій. Тому в моєму садочку залишилося 4 сорти крупнолисних гортензій, які зимують у відкритому ґрунті. І в якийсь момент я усвідомила, що не обов'язково для того, щоб створити гарний ландшафт, потрібно багато рослин. Я маю на увазі сортів рослин. Звичайно, красиво, коли ти милуєшся різними квітами, це вносить якусь новизну, форм, кольорів, барв. Але для того, щоб створити красиву картинку і гарний пейзаж, який милував би око, достатньо навіть одного сорту гортензії і одного сорту гарно підібраних хост. Дарік?
<laughs> Спить, да?
Так. Каже, я прям падаю від цієї публіки. А Меліса? А Меліса любить, коли неї знімають? Меліса любить? Каже, всім добрий день. Вітаємо в чарівному саду. Моя Меліса прям сіла так гарно. Угу. Меліса, ку-ку. Привіт. Привіт, Меліса.
<laughs> Що це таке?
Каже, ми знімаємося. Бачиш? З моїх спостережень, найважливішим аргументом для красивого квітування гортензій є місце посадки.
На початку мої гортензії зростали на повному сонці, і це було жахливо. Вони в'яли, вони постійно хворіли, практично не мали великих квітів, які я очікувала побачити. І тоді я вирішила посадити їх біля туй, щоб з одного боку вони і притіняли гортензії від яскравого сонця, а також взимку створювали захист від холодних зимових вітрів. В якійсь мірі це допомогло, особливо коли туї підросли. Єдине, що потрібно ще попрацювати з іншою стороною від доріжки, тому що звідти також дме холодний північний вітер взимку і обморожує бруньки. Спочатку я свої гортензії вкривала на зиму, але, як правило, завжди у травні, коли були приморозки, мої бруньки квіткові обмерзали. Ще одним фактором, який дуже вплинув на якість гортензієвого квітування, це вкладена стрічка поливу, а також мульчування. Гортензія – дівчинка, яка любить поїсти. Тому всі залишки від кавового апарату, бо кава також підкислює ґрунт, всі пляшки після кисломолочних продуктів я виполоскую і також поливаю свої гортензії. Іноді спеціально можу підлити оцетовим розчином, але це дуже рідко. Я захоплююся нашими садівницями, які спеціально підливають і розчинами алюмінієвих квасців, і ще різними препаратами для того, щоб створити нові кольори в клумбах. Я думаю, що на наступний рік я теж поекспериментую, тому що в цьому році в мене не вистачило часу. Але бузковості в моїй клумбі в цьому році дали саме квіти хост. І це вийшло теж дуже-дуже гармонійно. Я милуюся, не намилуюся. Ще однією фішкою такої цієї клумби є те, що до неї можна доторкнутися. До кожної квітки в цій клумбі можна підійти, розглянути її зблизька, намилуватися досконалою красою цих квітів. Я прихильник того, щоб квіти в саду зростали масивами. Тільки тоді це створює насолоду для очей, можливість доторкнутися, глибше поєднатися з красою природи. Але весь цей бордюр був створений з декількох рослинок, тому в мене виникла ідея поділитися з вами красою свого саду.
Для тієї людини, яка напише найкращий, найцікавіший коментар, я подарую відживцьовані в цьому році навесні гортензії з цього бордюру. Там є вкорінених 7 живців, з яких ви можете відтворити приблизно таку саму клумбу, як і в мене. А також я подарую саме ось цей сорт хости, яка використана в моєму саду в цьому гортензієвому бордюрі. Дякую вам за перегляд, за ваші відгуки, за вашу неймовірну підтримку мого каналу. Це надихає на створення нових відео. Рада, що вам подобається гуляти зі мною в моєму садочку. Ділюся своїми лайфхаками, своїми спостереженнями з радістю і любов'ю. До зустрічі в наступних відео в моєму чарівному саду.